Знаєте, ось ці ігри, котрі настільки погані, що аж хороші. Так от, їх в цьому випуску не буде. Ги.
Give me your, give me your, give me your attention, baby.
Здоров, довбані чорти, а також вельми шановні підписники нашого каналу. Ось бачите, коли ви підписані на наш канал, то отримуєте додаткове поважне привітання. З вами Душний, ви на каналі GeekPunk, і сьогодні я розповім вам про ситуації, коли занадто добре – це погано. Коли фінансовий успіх спочатку стає проблемою, затім катастрофою, а в підсумку і кінцем студії розробника. Едакий топчик ситуацій, коли бабло не порішало. І стартанемо ми з самого серцеламного, болючого і, на жаль, очікуваного провалу, котрий, тим не менш, комерційно вдалий. Diablo чотири – це останній цвях в гроб для Activision Бліззард. З великої компанії, що колись була королем якості, королем сюжетних ігор та королем ем ем о, вони опустились до рівня людей, що розробили Sellers, Blade, Сьонна, що та там. Коротше, стали тупо ще однією дочкою ігрового відділу майків. І зараз ми знаходимось в ситуації, де нікому не потрібна та Діабла. Ну, чисто погигикали і усьо, всі про неї забули, воно на твічі в неї менше переглядів, чим на Poppy Playtime. Індюшого хорора, ага. Але ж Діабла то фінансовий успіх. І нормальний такий. Мільярд зелених вона точно принесла. Може трохи поменше, може трохи побільше. Activision же вміють пиздити, правильно? Але дванадцять мільйонів людей гру все ж купило. І ось якось саме після шуміхи з Diablo чотири майки змогли закрити угоду і прибрати до лапок блізів. Розповідаю по крокам. Рекламна кампанія мега гучна. Обіцяли Ліліт, обіцяли стару стилістику Діабли другої, обіцяли Dark Fantasy ту саму, без веселки на екрані спецефектів. Пообіцяли увіковічнити пам'ять перших ста гравців, що досягли максимального левела на реальній статуї Ліліт в реальному житті. Промоакції, стріми, спроби забути про Diablo Immortals гатили з усіх стволів, так сказати. Потім продаж преміальних передзамовлень за сто бачів і бета-тест. І бета-тест доволі вдалий. Перші двадцять рівнів круті та класні, все кайфово, все як треба. Хай просте як на дрожжах, фанати Діабли капають слиною. А потім стався лаунч. Максимально, блядь, невдалий, як зазвичай стається з релізами в наші часи. Проблеми з серверами, проблеми з логінами, проблеми з проблемами в проблемах. Окей, люди схавали, що далі? А далі виявляється, що відшліфованими були тільки ті самі двадцять рівнів, в котрі дали пограти на беті заради реклами. Все інше просто нудота і грінд. Нудота заради нудоти зі зламаним балансом і прокачкою. Прокачка до максимального рівня займає шістдесят годин. Тут навіть WoW Classic значно прихуїв. Душний, а може преміальний Battle Pass допоможе з прокачкою? Може, але не поможе. Навіть більше, вони в своїх донатних штуках проїбались. Коротше, тема. Люди передзамовили гру, отримали можливість активувати Battle Pass будь-якого сезона, котрий вони захочуть, безкоштовно. Але інтерфейс робили такі с*** генії, що кнопку активації розмістили ледве не на весь екран, а ніякого захисту від рандомної активації вони не зробили.
І тупо від хренового дизайну і нетерпіння можна випадково натиснути на кнопку і все, ніяких відмін. Проблем було море, але гра мала потенціал. Але потенціал теж був пройобаний. Схоже, що саме після цієї репутаційної кризи акціонери за закритими дверима і вирішили продавати компанію. Блізи не змогли принести гарний продукт і тим самим вирішили усю долю колишнього короля якості. І це ми ще не згадуємо про проблеми менеджменту, скандали, прости господі, Overwatch другий. Ми просто підкреслюємо, що навіть якщо ваша гра продалась за мільярд з лихвою, це нічого не означає. Бо, як казав колишній розроб Блізів, ми додали пета до WoW, і він приніс грошей більше, ніж StarCraft два. Що можна інтерпретувати як компанії було відверто похуй, чим вони кормлять геймерів. А коли геймерів не стало, не стало і незалежності Блізів. Отака басня. А, ну і так, про ситуацію зі статуєю Ліліт. Це було настільки бездарно зроблено, що гравці то прокачались, та щоб увійти навіки в цей локальний зал слави, потрібно було написати Блізам в Твіттері. Інакше ніяк. Тобто навіть дешевий трекінг статистики вбудувати, типу, ну його нахуй. Ста... Ні, не Starfield. Starsitizen. Для тих, хто не в курсі. На Кікстартері. А хто не в курсі, це платформа, де люди збирають донати на ігри, комікси і тому подібну дюшатіну. Так от, там один чел зібрав сотні лямів ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І усьо. Піраміда спрацювала, гри нема, а людей просто наїбали на шекелі. Зараз Starsitizen взагалі не зрозуміло в якому стані. Щоб ви відчули масштаб прогресу, я просто зачитаю вам дещо з Вікіпедії. У дві тисячі двадцятому році була додана можливість продавати лут. Ніхуйовий такий стрибок за шість років розробки, ага. Нам обіцяли крутий космічний екшен, а зараз намагаються сплавити свій Squadron сорок два куди-небудь у Steam чи E G S. І це при тому, що вийде гра в дві тисячі двадцять шостому році, не раніше. Але душний, який на Squadron сорок два? А такий. Замість того, щоб зробити гру грою, а не технодемкою, розробники Starsitizen перейшли на проект для одного гравця. І навіть його допилити не змогли. Ну, ні, ну в цілому це фінансовий успіх, да. Грошей вони там зібрали безкінечність. Скільки корабликів за сто баксів понапродавали. М-м. Але що компанія, що гра отримала від гравців чорну мітку. Дякую, Кріс Робертс, що нагадав, як не можна нікому довіряти в інтернеті. Запам'ятайте цього челіка, це наш Мавроді з ігрової індустрії. З Metal Gear ситуація була теж цікава. Цей екшончик з Solid, Venom, Naked Snake, потрібно підкреслити самі, вийшов не таким, яким його хотів бачити Кодзима. Це ми знаємо. А також ми знаємо, що після п'ятої частини Кодзіму і усю його команду поперли нафіг. Але душний.
Гра ж то продалась гарно. Де зарита собака? А собака в самому Кодзімі, хоч він і не кореєць. Konami зробили свій вибір і розставили пріоритети ще до ем ге ес. Зробили мобілочку з гачею, міні-транзакціями, усім цим. Dragon Collection називається. Побачили, що це працює, і почали сратися з Кодзімою. Але він же геній геймдизайну, геній сценарист. Кодзіму знають всі, це людина-бренд. Та в наші часи такий заробіток і успіх, котрий приносять круті сюжетні ігри Кодзіми, вже нікого не влаштовує. Потрібні не просто величезні продажі, потрібні надприбутки. А сам Кодзіма постійно переносить релізи ігор, щоб їх допилити. А це знову ж таки гроші. Отак фактично і померла ем ге ес з останньою, дуже якісною, дуже успішною та прибутковою грою. Хоча ми ще мали Metal Gear Survive. Такий кал, бля, це виживач, це про зомбі. Дякую Богу, що на ігрових автоматах з казино з Біг Босом Konami зупинились. Не сама популярна серія для постсавка – Fable. На заході про неї згадують як про гру дитинства. Коли українці шпілили в кесочку по комп'ютерним клубам, давили шльондер в джі ті ей, західні підлітки грали в Fable. Це одна з двох серій ігор, що зробили Пітера Моліньо відомим та дали йому репутацію геймдизайнерського генія. Що ж було такого у Fable, як у серії, котра розійшлась у приблизно п'ятнадцять мільйонів копій загалом? За три гри рольової адвенчури з екшеном та моральними виборами Пітер познайомив нас з неймовірно живим та деталізованим світом. Великим, магічним, але повним простих, зрозумілих та життєвих ситуацій. Пітер подарував казку, не соромлячись обіцяти більше, ніж є. Так, фантастична пригода, де ви наслідник великого героя, звісно, не жиза. Але от заробіток монет на звичайних роботах типу ловлі бджіл, да, недаремно в рік релізу першої гри нашим президентом став Ющенко. Можливо, це навіть якось пов'язано. У Fable можна було одружитись, купити хатину, обирати між добром та злом. Fable був переповнений інтерактивністю, взаємодією зі світом, маленькими деталями, що вплітали гравця емоційно в події на екрані. Ніякого тобі керування державою, ен пе ес, що самі виконують квести, та ще з десяток різних дрібниць. Якщо ти також відчув запах сталкера з його імерсивним світом, що живе сам собою, то став вподобайку. Пітер Муліньо вже тоді був трошки під волом, та все ж гарні ігри він робити вмів. А потім він лишив Lionhead Studios, віддавши франшизу незрозуміло кому. Після помірного, але успіху третьої частини в дві тисячі десятому році Microsoft, що кришували студію, почали думати про продовження, про щось більше та крутіше, щоб використати фанатську любов та минулий успіх. У дві тисячі дванадцятому році вони анонсували Fable Legends, ер пе ге вартістю сімдесят п'ять лимонів, і це тільки на розробку. За такі кошти можна було зробити з грою будь-що, Будь-як на шістдесят і більше годин сюжету з геймплеєм. Але в угоду вже помираючим трендам був обраний саме жанр корпоративного ем ем о. Майкам потрібно було щось біля чотирьох років розробки, щоб зрозуміти, що щось іде по пизді. Самі ж Lionhead взагалі не розуміли, чому вони займаються free-to-play ем ем о за баснословне бабло замість розробки Fable чотири. І в дві тисячі шістнадцятому, коли гра вже вийшла в бету, її закривають нахуй. А Lionhead просто розпускають. Але факт лишається фактом. Fable – фінансово успішна, ностальгічна та гарна серія, померла навіть не через провал, а від незрозумілих надій Microsoft на безкоштовне ем ем о. Ще одна гнітюча історія успіху, що принесла лише страждання. Зміни по чотирнадцять годин, кров, піт та біль. Це історія Telltale Games. І не путайте її з Traveller's Tales. Обидві компанії зайняли свою нішу. Traveller's Tales знайшли себе у іграх Lego, а Telltale у інтерактивному кіно. Та якщо Lego все ще живе та квітне, у гостя нашого випуску є одна маленька проблемка. Вони закрились нахуй. То що, почнемо з історії успіху? Telltale Games стали відомі своєю The Walking Dead The Game. Гра про ходячих мерців, зомбі, апокаліпсис, наповнений людьми та людяністю. Керуючи Лі, формуючи його характер, ви проходите історію важку, емоційну, чуттєву. Ваші вибори в діалогах і діях впливають на хід сюжета. Ваша взаємодія з окремими персонажами перефарбують його з одного кольору в інший. Ця інтерактивна книга отримала десятки десяток та сотні позитивних рецензій, купу фанатів, ну і само собою фінансовий успіх. Після цього самого успіху Telltales змогли збільшити штат, взятись за більшу кількість проєктів, робити більше, краще, гарніше, цікавіше. І вони робили, ну, намагались. Та неймовірний успіх ходячих запаморочив голову менеджерам Telltales. Від якості та шліфовки вони перейшли до кількості. З дві тисячі тринадцятого року вони випустили The Wolf Among Us, The Walking Dead Season two, Tales from Borderlands, Games of Thrones, Minecraft Story Mode, Batman, Telltale Series, Guardians of the Galaxy. І всі ці складні назви, які я не можу виговорити, були випущені всього лише за три роки. Коли ми казали про чотирнадцятигодинні зміни, ми не жартували. Розробники буквально на повній швидкості летіли до станції під назвою «Вигорання». Керівництво вимучувало релізи у програмістів, дизайнерів, сценарістів. Вигорання прийшло у чистому його виді. Сюжети нових ігор вже не були такими цікавими. Інновації у геймплеї також можна було рахувати по пальцям Ніка Вуйчича. Великий успіх віддав місце поступовій, повільній та болісній смерті в дві тисячі вісімнадцятому. Через погані умови, постійні кранчі, декілька фінансових провалів, студія втратила двадцять п'ять відсотків штату. А потім іще дев'яносто відсотків. Як результат – банкрутство, продаж фірми, продаж усіх авторських прав та навіть назва студії перейшла зовсім новій компанії. Мораль – ось що трапляється, коли живеш минулим успіхом.
Одна з самих очікуваних ігор, що вийшла зі скандалом, в цілому стала фінансово успішною та вбила не тільки компанію, її реліз змінив E A та покінчив з франшизою, ім'я котрої відомо більшості. Пані та панове, ще одна особиста біль та розчарування – SimCity, а точніше остання з них. Очікування від компанії Maxis були високі, як і у більшості геймерів та любителів містобудівних симуляторів того часу. Гарних, якісних та свіжих ігор по темі тоді майже не було. Тому для SimCity були вільні від конкуренції терени, де можна отримати величезний дохід та стати однією з найкращих ігор року. Вона нею і стала, правда, тільки в моєму серці. Нові системи та механіки, спеціалізації, можливість створювати декілька міст, що поєднані однією локацією, торгівля між містами, великі проекти, ну і звісно ж, кооп. Сидіти з другом ночами, розбудовуючи свої Парижі та Детройди, запорука довгих та тих самих лампових розмов. SimCity досягла двох мільйонів проданих копій вже через півроку, що був гарний результат для такого жанру. Але це лише доля того успіху, котрий міг би бути. І все через скандал, пов'язаний з ді ар ем-системою та неможливістю грати офлайн. Після релізу люди не змогли зайти в SimCity через величезне навантаження на сервери. Це вирішили швидко. За декілька днів кількість серверів були збільшені в чотири рази, але потяг гівна вже почав розганятися. Люди наче повстали проти поганої поганої E A та Maxis. Хоча останні тут взагалі жертва, тому як їх відділ по SimCity та Spore закрили після цього скандалу. Що ж до E A, в неї полетіло достатньо каміння, щоб Джон Річителло, голова E A Games, звільнився. Ну а вся політика видавця була переглянута, і той же Sims чотири з онлайн-гри швидко переробили на офлайн. Успіх SimCity може й не багатомільйонний, та все ще дуже крутий, складний та цікавий симулятор містобудування. Він би лишився найкращим, якби не вийшла Cities Skylines. Ну, а якщо ви хочете побачити відео про історію цього жанру, залиште комент і вподобайку, будь ласка. Ну і підпишіться на цей єбаний канал, будь ласочка. Особливо ти, тіп, який на минулому відео, блядь, відмітив тайм-код, такий, nope. Чувак, дві секунди, ну тіп, ти впадло чи що? Ну, пожалуйста. Але на цьому у мене все. З вами був Душний, це канал GeekPunk. Скидуйте нам dick pic та пишіть в коменти, які історію успіху, що похоронили компанії, ви знаєте. До нових зустрічей, не прощаємось.
Give me your, give me your, give me your attention, baby.